Моє вітання! Торт Наполеон на сковорідці. Казково смачний торт. Готуємо нічого складного. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І цей Наполеон буде з кисломолочним сиром. В мене його 300 грамів. Це один із перших тортів, який я готувала багато років тому. В мене тоді ще не було духовки. Цукор 100 грамів. Тож викручувалася як могла, але це надзвичайно смачно. Дрібка солі, 3 середніх яйця. Вага яєць 3 200 грамів. Бо потім це буде впливати на кількість борошна. Тому я проговорюю вагу. Збивати все блендером, або перетріть сир через сито, або використовуйте вже перебитий, купляйте в магазині. Борошно пшеничне. У мене записано, скільки візьме. Ці тодішні рецепти мене зводять з розуму. Взяла я 500 грамів борошна, але додаю відразу не все борошно. Буду вже бачити по консистенції тіста, бо сьогодні я вже розумію, яке має бути те тісто. Забула з тим <laughs> борошном додати ще розпушувач, чайна ложка повна з вершком розпушувача. І замішую тісто. Я вже зараз бачу, що борошна більше не потрібно. Можна було б і грам на 20 навіть менше того борошна додати. Тісто ми не вимішуємо. Поводьтеся з цим тістом, будь ласка, як з тістом на пісочне печиво. Просто поєднати інгредієнти, щоб не було сухого борошна. Більше, так знаєте, жамкайте. Якщо будете розвивати клейковину, коржі будуть щільні, такі неприємні, грубі. Тож максимально з цим тістом без замісу. Ось так. І все дуже швидко все робиться. Зато ручки боліть не будуть. Не потрібно вимішувати, як на булочки. Це тісто я буду ділити на 13 рівних частин. І вага в мене це я порахувала по 75 грамів кожен шматочок. Ось таке тісто в розрізі. Але, звісно, ви можете зробити просто на око. Це я так уже, знаєте, на відео роблю. Трошки вирівнюю кожен шматочок, накриваю плівкою обов'язково, щоб не завітрювалось. Сьогодні у мене це пакетики закінчилась плівка. Біорозкладні, не хвилюйтеся. Все, тісто поки відставила, в холодильник літр молока. Жирність не важлива, ну бажано завжди на крем заварний використовувати 3,2, ну або домашнє. Його треба поставити на плиту, довести до кипіння. 3 яйця. Крем я готую на цілих яйцях, не на жовтках. Якщо готуєте на жовтках, візьміть 5 жовтків.
Цукор 320, ванілін дрібка, я використовую синтетичний, можна використовувати пасту, есенцію, ванільний цукор, що чим ви користуєтесь. Це в мене по 72 грама кукурудзяний крахмаль і борошно. Мені так більше подобається консистенція цього крему, коли я роблю 50 на 50. Використовувати картопляний крахмаль взагалі не раджу, там навіть інша консистенція буде. Якщо не маєте кукурудзяного крахмала, додайте просто 140 грам борошна. І все. Все це поєдную. Не додавайте відразу ще додатково молоко. Спочатку ось так поєднайте, за рахунок цього не буде жодної грудочки утворюватися. Яйця, цукор і борошно з крахмалом. І тільки тепер я додатково ще додаю 300 мл молока, холодного яйця і молоко холодні. Ну, просто вони ж живуть в холодильнику, тому холодні. Нічого я не доставала завчасно. Все, тепер поєдную, бачите, жодної грудочки. Молоко дійшло вже до кипіння. І тепер, за рахунок того, що в мене велика кількість холодної рідини, я просто яйця даю в гаряче молоко. І за рахунок цього не буде запаху яєць і смаку. Повертаю на плиту, нагрів вище середнього, довести треба до кипіння. Не відходьте далеко, поки не закипить, помішуйте час від часу. От як тільки почався процес кипіння, це ще крем не готовий. От тепер, не відходячи, постійно помішуючи, нагрів знизила на середній і тепер варитиму 5 хвилин. Треба, щоб крахмаль разом з борошном заварився і виконували свою функцію. Все, 5 хвилин проварила, все готово. Тепер додаю 200 грамів масла. Сьогодні в мене пачка на 180, значить буде 180. А масло використовую 82%. Все поєднуємо. Це дуже класний рецепт крема. Він просто ідеальний. В іншу ємність накриваємо плівкою в контакт, обов'язково, щоб не завітрилась і не утворилась плівочка. І ставлю на повне охолодження. Його треба охолодити. Гарячим кремом не раджу заливати торт. Поки я варила крем, це тісто стояло в холодильнику. Ну, це там хвилин 20. Не треба там 2 години його ставити. А просто Приготування їжі зі зйомкою займає більше часу, ніж просто в житті. Я буду розкатувати на 20 см. У мене форма 20 см і діаметр торта буде 20 см. Тож тісто я буду підлаштовувати під розмір мого майбутнього торта. Але буду робити з запасом, трошки більше буду розкатувати тісто. Тісто треба розкатати за допомогою борошна, але не великої кількості. Тісто має трошечки прилипати до поверхні, щоб ви могли його розкатати тоненько. Ось так. Все, тепер на пательню. Пательня вже прогрілась. На прогріту пательню викладаєте так, щоб відразу рівненько, бо потім важко поправити. Як бачите, навіть до цієї пательні не прилипає, нічим мастити пательню не потрібно, пательня суха. Смажиться цей коржик з кожної сторони в середньому по 2 хвилинки. Ну, з першої сторони трошки більше, ніж з другої сторони. Все. І так обсмажуємо всі коржики. Як бачите, все підходить по розміру. Намагаюсь зробити це вирубкою, але доволі складно, тісто не хрумке і не як бісквіт, знаєте. Тому я зробила таку собі намітку і вирізаю ножицями. Оці шматочки я залишу потім, на декорування торта. Класичне. Все. Дивіться, такий момент, якщо от у вас тут ніяк, от ви розкатали, а у вас тут є такий зайвий шматочок, а десь не вистачає. Взагалі без проблем. Трошки відклеїлось, нічого. Присипаємо борошном і робимо ту форму, яка нам потрібна. Це тісто, ви можете його будь-як завгодно туди-сюди крутити. Ось так. Завжди розкатуємо для новачків від центру до країв. Ось так. І тоді вам буде зручно, і це буде швидко, не буде займати багато часу. Всі коржики готові, як бачите, всі 13 штук. Доволі швидко це все, весь процес відбувається. А ці шматочки я хочу трошки підсушити. І потім їх уже перебити і зробити з них декор. Трошки підсушити на маленькому нагріві. Крем в мене повністю ще не охолов, не стабілізувався, але я вже хочу збирати торт. Як бачите, по краям він стабільний, а в центрі ще не дуже, але зараз буде нормальна температура. Збиваємо. Завжди обов'язково збивайте заварний крем. Ось такий він має бути у вас гарний. І він надзвичайно смачний, не солодкий, класно збалансований. Зборка. Тут все дуже просто. І так як в мене 13 коржів, крем я поділила на 15 рівних частин. Це в мене по 130 грамів. Я буду робити так, а ви вже вирішуєте самостійно на око чи на вагах. Мені просто так зручно. Все. Як бачите, торт високий, форма в мене висотою 10 см. 10 на 20. І вага торта Пізніше вам скажу вагу торта. Все, в холодильник торт мінімум на 6-8 годин разом з залишками крема. І підготую ще підсушені ці шматочки. Ось що вийшло. В мене вже, звісно, аж наступний день. Без проблем я дістала цей торт, я пройшлась ножем по краю, ну, між формою, між кільцем і тортом. І зняла кільце. І все, гарненько так пройдіться. І, тримаючи в центрі, зняти кільце. І все, без проблем дістала тортик. Ось такий велетень. Вага цього торта 2600. І, як ви розумієте, по ціні за таку вагу це копійки, чесно кажучи. Це надзвичайно смачний торт. Якщо ви не маєте духовку, я часто читаю від вас, знаєте, коментарі, Катюша, щось, або не маємо духовки, бо живемо в іншій країні, або на іншому якесь інше житло. Будь ласка, <laughs> мої любі, торт без духовки на пательні, він неймовірний, сирний Наполеон, не хрумкий, звісно, як ви розумієте. Супер класний варіант. Він ніжний і ну, це Наполеон. <laughs> Що тут скажеш? Дивіться, який він гарний. Будь ласка, пишіть коментарі, будьте активними і, як завжди, смачного!